сімсот маскувальних сіток, а це десять тисяч квадратних метрів, сплели волонтери гуманітарного штабу «Нововолинськ Help». Працюємо, щоб захистити воїнів, техніку та зберегти більше життів, каже Анна Воскобойник, яка приєдналася до плетіння наприкінці лютого. На початку повномасштабного вторгнення, зі слів Анни, кількість волонтерів була значно більшою.
Був ажіотаж, ми нараховували навіть до триста п'ятдесят чоловік. На сьогоднішній день постійних залишилося, напевно, навіть не тридцять.
Нині ж у центрі плетіння сіток і кікімор Нововолинська щодня потребують робочих рук, адже стараються максимально швидко виконувати замовлення військових, говорить волонтерка Наталія Волохата. Щодня волонтери сплітають дві сітки, а якщо людей приходить більше – три.
Дуже чекаємо людей на годинку, на дві. Людей запрошуємо з десятої, ну і до шостої.
Дуже хороший колектив, дуже всі відповідальні. Ходять або пенсіонери, такі як я, або передпенсійний вік. Ну, молоді немає.
Ольга Клюкіна каже, ми допомагаємо фронту, а фронт допомагає нам. Майже щодня по три-чотири години плете маскувальні сітки волонтерка Наталія Полихата. Зараз, показує, почали готувати військових до зими. У період снігу сітки потрібні інші.
Бачите, снігова е, гама, це вже щоб сніг як випаде, то будуть маскируватися.
У сусідній кімнаті тканину для сіток нарізають.
І щоб кожного хлопця накрило те, що ми робимо, ті сітки, ті кікімори, які дівчата плетуть, віддаються з останніх сил.
Робота нововолинських волонтерів вже здобула визнання серед військових. А вчилися плести сітки за відео в інтернеті, розказує волонтерка Ірина Власюк.
Перші сітки наші були більше схожі на килими. Дійсно, були дуже великі і дуже важкі сітки, дуже важко їх розкидати. Стали шукати, зупиняти відео, якісь бачили відео з фронту. Недавно така подія, що нам подзвонили з Азову і хотіли замовити триста сіток. Вони, напевно, думали, що тут у нас якийсь цех. Наші сітки реально хороші. У нас дуже велика потреба в сітках із будь-яких бригад.
Роботу із запитами військових підрозділів курує гуманітарний штаб «Нововолинськ Help», сказала Анна Воскобойник. Основу для сіток купує міська рада. Також волонтери оголошують збори грошей. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.